Вітаю шановного семикласника. А зараз я допоможу тобі підготуватися до тематичної атестації з історії середніх віків по темах, які включають у себе епоху вікінгів, епоху Столітньої війни, епоху Великої Британії в період створення парламенту та, відповідно, завоювання Англії нормандцями. Ось, а також період правління таких видатних людей, як Фрідріх І Барбаросса, Філіпп IV Красивий, Вільгельм Завойовник, Річард Левове Серце, подвиг Жанни д'Арк та культуру Європи середньовіччя. Отже, найпоширенішими датами цього періоду є 9-11 століття, це період великих завойовницьких та грабіжницьких походів вікінгів по Європі. Його ще називають 9-11 століття епохою вікінгів. Також цікавою датою є 1066 рік. Це завоювання Англії нормандцями, яких очолював Вільгельм Завойовник. Наступна велика дата – це є 1337 рік, 1453. Ось, це найдовша війна в історії людства. Вона отримала назву «Столітня», оскільки тривала більше 100 років. Також визначною датою є 1265 рік. Це створення парламенту в Англії. Видатними постатями цього періоду, звичайно, є, в першу чергу, Роджер Бекон. Ось, це видатний англієць, професор Оксфордського університету, він поміж тим був ченцем. Ось, він проводив досліди, намагався сконструювати мікроскоп та телескоп. Вважав, що треба все пізнавати через дослід. Один з найвизначніших вчених середньовіччя. Власне, він передбачив, що згодом людство зможе створити машини, які будуть рухатися без допомоги людини чи тварин. Ось, а також повітряні машини, механізми, які будуть літати по повітрю, а також човни, які будуть плавати не тільки під водою, а й над водою. П'єр Абеляр був видатним богословом та схоластом. Ось, батько хотів, щоб він став рицарем, але він став, власне, послушником, став ченцем і став видатним діячем науки. Він у школі відкрив, в Парижі відкрив власну школу, ось, де викладав логіку та богослов'я. Ось, він говорив, що знання треба розвивати за допомогою розуму. Вів досить відкриті дискусії, ось, Проводив цікаві наукові досліди, ось, писав найрізноманітніші праці, за що був переслідуваний церквою. Ось, звинувачений в єресі, був вимушений покаятися, визнати, що все, що він там наговорив, це неправда і неправильно. І останні роки свого життя він провів у монастирі. От. Жанна дАрк. Жанна дАрк була простою французькою дівчиною, молодою, юною, якій було видіння, що вона має врятувати Францію від нашестя англійців під час Столітньої війни. Власне, вона прибула до короля, король прийняв її. Ось, і, повіривши, дав їй загін. Згодом вона стала надзвичайно популярною. Загін під її керівництвом почав перемагати англійців, вона стала керувати армією. І якраз переломний момент у Столітній війни відбувся саме за її наполегливого та вмілого керування військами. Тобто французи, які програвали англійцям перед тим, тепер стали вигравати. Що вона стала народною героїнею Франції. Річард Левове Серце – це видатний англійський король, ось, який, правда, англійську мову дуже то не любив, вважав її грубою, розмовляв більше французькою мовою і більшість свого життя проводив у військових походах. Особливо відзначився під час хрестових походів, де, власне, й отримав ім'я Левове Серце, тобто великий, безстрашний і в той же час надзвичайно жорстокий. Ось. Йоганн Гутенберг – це видатний німець, який у середині 15 століття винайшов друкарський верстат, що дало змогу значно пришвидшити виробництво книг. Тобто це дало змогу пришвидшити поширення знань, поширення освіти, робити книги швидше, дешевше, ось, та в більших кількостях. Вільгельм Завойовник – це нормандський герцог, який в 1066 році прибув до Англії і в битві при Гастінгсі переміг англійського короля Гарольда. Ось, і після цього завоював Англію. Так нормандці з Франції завоювали Англію, встановили там своє правління. Ну, відповідно, Вільгельм Завойовник був оголошений королем. Філіпп IV Красивий був видатним французьким королем, який розігнав орден тамплієрів знаменитий, пограбувавши його багатство. Правда, далеко не всі тамплієри були хитрі, більшість своїх багатств не сховали, вони так і лишилися незнайденими. За нього зміцнилася королівська влада. Фрідріх І Барбароса – видатний німецький імператор. Барбароса означає в перекладі рудобородий. Він був надзвичайно розумним, вправним, красномовним.
Ось, надзвичайно войовничим, мав військовий талант. Він вдало воював з містами Північної Італії, навіть захопив Мілан. Коли він захопив Мілан, заставив всіх жителів вийти з мотузками на шиї, босими і з посипаними попелом головою. Знак примирення, в руках вони мали тримати свічки. Ось Фрідріх наказав зруйнувати місто, розорати його і борозни свіжі на землі посипати сіллю в знак того, що місто прокляте. Але потім він вступив в суперечку з папою Римським, програв її, був вимушений просити вибачення, примирення. Тобто воно заключалося в тому, що Фрідріх І Барбаросса мусив поцілувати черевик папи і вести за уздечку його коня під час урочистих церемоній, тобто пройти своєрідне приниження, визнавши зверхність папи Римського. Загинув досить безглуздо, він втонув під час хрестового походу в гірській річці. Самі німці вірять, що Барбаросса не загинув, ось, а відповідно він спить в горах Тюрінгії. Ось його стосовно оберігають 6 рицарів. От, і відповідно його борода росте щораз, і коли вона 3 рази обросте навколо стола, Барбаросса прокинеться і підніме Німеччину до найбільших вершин ось світового розвитку. Ну, подібно так і загинув Річард Левове Серце. Власне, Річард Левове Серце був поранений стрілою з мур міста під час штурму невеликого замку у Франції. Тобто, власне, державними справами Річард не займався, його цікавила тільки війна. Ось, а Філіпп Красивий помер за пророцтвом останнього керівника ордена тамплієрів. Ось він сказав, що коли останнього керівника ордену тамплієрів вели на страту, на вогонь, як єретика, він прорік, що папа Римський, який зробив це, Філіпп Красивий та Гійом де Ногаре, от, відповідно, помруть протягом року. Так воно все сталося, помер. Ось, і король, і папа Римський, і найближчий виконавець волі короля. Тепер, що стосується визначень. Отже, парламент – це представницький орган влади у Англії, відповідно створений в 1265 році. Назва походить від слова «парлі», тобто обговорювати. Це орган законодавчої влади, який ділив владу з королем. Тобто, що влада короля була не абсолютна, а він мав радитися з народом, з парламентом. Схоластика – це є вчення, що прагнуло поєднати науку та релігію, тобто, власне, науково обґрунтувати наявність Бога та вчення в Бога.
Алхімія. Алхімія – це наука, яка розвивалася в середні віки, ось, і метою якої було пошук філософського каменю, тобто каменю речовини, яка перетворює звичайні метали в золото, також пошуком панацеї, тобто універсальних ліків від всіх хвороб, і елексиру молодості, тобто, власне, речовини, яку, прийнявши яку людина, яка б не була стара і хвора, вона молоділа і могла жити 10, 20, 30, 40, 400, 500 і навіть 1000 років. Алхіміки зробили дуже багато відкриттів, випадково, звичайно, тобто проводячи постійні досліди, вони відкривали багато цікавого. Ну, наприклад, вони відкрили, як позолочувати речі. Ось. Тобто, щоб не була вона повністю золотою, ця річ, а тільки покрити зверху золотом. Щитові гроші, так називався податок на військо. Ось у Англії. Громадянська війна – це коли воюють двоє угрупувань всередині країни. Тобто країна ні на кого не напала і на країну ніхто не напав. А воюють між собою люди однієї держави, громадяни однієї держави. Ось це є громадянська війна. Тобто це війна всередині країни між її ж громадянами. Республіка – це форма правління в державі, коли владу обирає народ. Ось, бо монархія – це коли влада успадковується правителем, наприклад, королем, чи князем, чи імператором, чи царем. Ось, і вона передається в спадок, тобто від батька до сина. А республіка – це коли владу обирається. Реконкіста – це період відвоювання Іспанії. У 7-8 столітті Іспанія була завойована арабами. І довгих 600 років Іспанія перебувала під пануванням арабським. Оцей процес, коли європейці почали назад відвоювати християнські землі Іспанії у мусульман, і називається реконкістою, тобто відвоюванням. Берсерк, так називався воїн-ведмідь у вікінгів. Це був безстрашний воїн, який йшов в битву голий, тримаючи в руці тільки меч і щит. Перед битвою вони входили в специфічний транс, вони вили, кричали, ось, вирячали очі, кусали край свого щита, і ці воїни кидалися в бій страшним криком, риком, гуком. Ось, їх вважали, що вони непереможні, що вони ось невловимі, що їх не можна поранити. Це була така от страшна бойова одиниця воїнів-вікінгів. Що стосується завоювання Англії Вільгельмом Завойовником. Як вже я казав, то у 1066 році нормандці висадилися і в битві при Гастінгсі розгромили англійців. Чому? Англійці були в основному піші, ось, а велика частина нормандців були вершниками. І англійці зайняли вигідну позицію на вершині пагорба. І скільки б їх не атакували, вони постійно відкидали, відбивали атаки нормандців. Але Вільгельм Завойовник наказав вдарити і відступити. Англійці подумали, що нормандці тікають, кинулись їх переслідувати. Вони спустилися в долину, і тут уже кіннота нормандська налетіла і перебила англійську піхоту. Тобто це було зроблено так акуратно і з військової точки зору грамотно. В чому подвиг Жанни д'Арк? В тому, що це проста звичайна дівчина. Вона, вірячи в те, що може врятувати країну, не боячись ніяких наслідків, ні смерті, вірно служила своїй державі, королю. Ось саме завдяки її хоробрості та вмілому керуванню армією Франція була врятована від англійського поневолення під час Столітньої війни. Але, на жаль, вона стала надто популярною. Ось, і зробили все французи так, щоб вона потрапила до англійців в полон, а потім, щоб її спалили на вогнищі як єретика. Ось. Ну, відповідно, такі досить цікаві речі, що стосуються вікінгів, то тут треба сказати, вікінги їх називали норманами, нордмен, північна людина. Жили вони на скандинавському півострові і на території сучасної Данії. В їхній території земля була дуже непридатною для сільського господарства, вона не могла прогодувати вікінгів. Тому вони, будучи прекрасними воїнами та мореплавцями, просто плавали до інших країн, нападали на узбережжя, ось заходили в річки, і ті міста і села, які були розташовані вздовж узбережжя і вздовж річок, просто нападалися, грабувалися, вони поверталися додому, це проїдали, пропивали, з часом знов сідали на свої кораблі і знову плавали грабувати. Оцей період вікінгів дуже важкий був у Європі, навіть у Європі склалася спеціальна молитва, яка звучала: «Боже, захисти нас від гніву вікінгів, від гніву норманів». В Київській Русі вікінгів називали варягами. Ось. Вікінги вірили у верховного бога Одіна та його сина Тора. Ось. У них були співці, які складали легенди та балади, де описувалися великі подвиги. Ось, вікінгів, зокрема, ці легенди, ці оповіді називалися сагами. А ті, хто співав саги, співці, називалися скальди. Тобто у нас на Україні були кобзарі, а у вікінгів скальди. Вікінги вірили, що душі загиблих у битві воїнів супроводжують до раю, вальхали.
великі потужні богині жінки, яких називали валькірії. Саме вікінги залишили нам рунічне письмо. Ось прекрасний зразок давньоєвропейського письма. Ось. Ну, вікінги відзначалися великою хоробрістю, войовничістю, ось, та впертістю. Бажаю успіху!